У цьому фермерському господарстві врожайна кампанія майже завершилася, розповідає його керівниця Надія Кім. Моркву, буряк, перець вже зібрали. На полі достигає капуста. Готують до продажу і цибулю. Цей овоч пані Надія називає своїм улюбленим. Вирощує його із насінини.
В этом році урожай такой средний. Вот. Мы рассчитывали, конечно, на большее, но так как прошел град у нас такой серьезный, вот, и очень сильно, конечно, пошкодил.
Град, який пройшов цього літа, завдав шкоди городині, каже пані Надія. Втім, попри це, цибулю вдалося вберегти.
Мы вырастили, я считаю, неплохую цибулю. Вот вы ее бачите. Вот, и она по размерах такая померна. Вот. Это зимний сорт, называется Улороса. Вот. Он на хранение, он очень хорошо хранится. Очень вкусный, сочный.
Черкаські аграрії та фермери цьогоріч засіяли 3100 гектарів цибулі. Врожай зібрали на рівні з минулим роком, розповів директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Роман Косенко. Цибулю називає перспективним овочем.
Вона робить досить непоганий прибуток, але вона все ж таки вимагає багато роботи, безпосередньо людської роботи, ну і, звичайно, підходів, технологій сучасних, які сьогодні є на ринку.
Для вирощування цієї культури важливо, каже, використовувати відбірне насіння, вчасно обробляти від бур'янів, правильно підживлювати та зберігати.
Якщо порівнювати з домашніми господарствами, то врожайність дещо більша, в них більше ніж 300 центнерів з гектара. Тобто ми розуміємо, що системний підхід до бізнесу і освіта, і доступ до якісних насінневих там продуктів, і до технологічних процесів, до механічного збирання цієї культури дає, в принципі, приріст майже в два рази.
Як цьогорічний врожай вплине на гаманці українців, розповідає оглядачка аграрних ринків України Лариса Гук.
Якщо брати навіть столицю, де зазвичай ціни вищі, ніж на якихось невеличких базарчиках, магазинчиках чи там, де люди мають городи, то наразі столиця від 8 гривень там до 11 в середньому. І швидше за все, це оцей сезонне оце зниження ціни в період максимальної пропозиції на ринку, воно триватиме ще певний період часу. Але якщо ми відвідаємо базар, в нашому розумінні, там, де дядьки, там жінки продають з села якусь продукцію, багато зараз фермерів, які намагаються працювати в цьому сегменті, то там ціни трошки вищі.
Зростати вартість цибулі почне взимку, каже оглядачка. Тоді пропозицій на ринку буде менше.
Швидше за все, вона почне зростати десь туди грудень, а можливо навіть після Нового року, бо в нас там відбувається таке традиційне, що після Нового року чомусь завжди цінники в магазинах нові.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.